Доброго дня, шановне журі. Хочу вам представити свою дослідницьку роботу на тему природні поновлення бука лісового на території Немирівського лісництва. Виконав її учень дев'ятого класуНемирівського ЗЗСО перших-третіх ступенів Балюк Арсеній під керівництвом Віри Іванової, Романа Сича та Галовської Людмили. Мета нашої дослідницької роботи — це було дослідження особливостей природнього поновлення бука лісового. Ми вибрали саме цю тему, тому що на даний час вона є актуальна, тому що з деревини бука лісового, якого залишилось не так багато, як би хотілося, виробляють контейнери для перевезення харчових виробів. Також деревина буку має дуже хорошу тепловіддачу і її використовують в котельнях. Також бук має плоди, які дає один раз на чотири роки. Вони називаються букові горішки, з яких роблять олію. Методика нашого дослідження була така. Ми вибирали місця для насаджень, які розташовувались не менше ніж двадцять п'ять-тридцять метрів від доріг. При такому розміщенні всі наші дерева мали плюс-мінус однаковий тип ґрунту та хороше освітлення. Оцінка природнього поновлення букових насаджень. На пробній площі номер один підріст представлений практично у всіх вікових групах трьома породами – буком, дубом та грабом. На другій пробній площі, де повнота складає нуль цілих сім десятих, загальна кількість підросту у перерахунку на чотирирічний, семирічний підріст складає п'ять тисяч триста сімдесят п'ять штук. Третя пробна площа за видовим представництвом дещо відмінна двом попереднім. Основними породами, що забезпечують поновлення лісу, тут є бук та граб. На четвертій пробній площі умови формування підросту мають суттєву відмінність. Тут у дві тисячі п'ятнадцятому році була проведена спрощена рівномірна поступова рубка, внаслідок чого повнота насаджень знизилась до нуль цілих чотирьох десятих. На п'ятій і шостій пробних площах, де у дві тисячі чотирнадцятому році було проведений останній прийом рівномірної поступової рубки, поновлення представлене тими породами, які формували материнський деревостан до рубки, тобто буком, дубом та грабом. На цій діаграмі можете побачити кількість підросту. Ми можемо тут побачити, що, що на ділянці номер п'ять підріст був значно більший, ніж на всіх інших. На цій діаграмі ви можете побачити середні показники віку, висоти та діаметру букових насаджень. На цих світлинах ви можете ознайомитись, як відрізняється зовнішньо підріст різних вікових категорій. І з вище всього перечисленого ми можемо дійти певних висновків, таких як Е, Природні поновлення бука та інших супутніх порід в умовах рава-руського лісництва характеризується високою успішністю. Е, На поновлення бука найбільшою мірою впливає освітленість. Е, Більш світлолюбні породи мають обмежену поновлювальну здатність до е, самовідтворення. Поступова рубка позитивно відобразилась е, на процесах природнього поновлення бука лісового. Е, Достатня кількість світла, що потрапила як на крону, так і на поверхню ґрунту, сприяла активним репродуктивним процесам. Найбільш позитивний вплив на процеси природнього поновлення букових лісів показала рубка, здійснена в зимовий період. Е, Також для підвищення ефективності процесів природнього поновлення передбачаються заходи з його сприяння, серед яких найефективніші є розрихлення підстілки е, і верхнього шару ґрунту, згрібання підстілки, підсів насіння, в ямки тощо. Дякую за увагу.